Урок української мови. Учитель посміхається, урок наш починається. Будемо мову ми рідну вивчати залюбки і повсякчас. Тож рівненько всі сідаймо, працювати починаємо. Дітки, сьогодні ми з вами розпочинаємо новий розділ у книзі. Сторіночка 47. Слово, значення слова. У цьому розділі ми трошки більше дізнаємось про багатозначні слова, слова із прямим і переносним значенням, а також про синоніми та антоніми. Що ж це за такі слова, ми дізнаємось саме в цьому розділі. У другому в класі ми трошки знайомились з цими незнайомими словами синонім та антонім, а у цьому розділі в третьому класі познайомимось трошки більше. Тож давайте налаштовуватись на роботу. Робота дуже цікава. Відкрийте, будь ласка, перед собою свій робочий зошит. Записали сьогодні число та класна робота. Сьогодні 17 жовтня, класна робота. Тисніть, будь ласка, на паузу, щоб записати. Красиво та каліграфічно, не забувайте, що ми відступаємо два рядочки від попередньої роботи. Запишемо таке речення. Через широкий шкіряний пояс, що має всередині порожнини для грошей. Отака цікавинка, гарно запишіть із абзацу. До речі, детальніше про через ви можете дізнатися із відео, яке я прикріплю також у цьому завданні. Продовжуємо роботу. Сьогодні ми будемо навчатися пояснювати значення багатозначних слів. Та працюємо з вами на сторіночках 48-49. Відкрийте перед собою підручник. Запам'ятайте і давайте згадаємо. Слова в мові щось означають, тобто мають значення. Це все ми з вами, дітки, знаємо. Слова бувають однозначними і багатозначними. Ще раз, слова бувають однозначними і багатозначними.
Однозначне слово має тільки одне значення, тобто називає якусь одну істоту, предмет, ознаку чи дію. Наприклад, моряк – людина, яка служить на флоті. Сом – прісноводна риба. І більше значень у цих слів немає. Багатозначне слово. Слово має багато значень, уживається в різних значеннях. Наприклад, йти. Людина йде, тобто в значенні пересувається. Літак іде на посадку, тобто в значенні летить. Урок іде, тобто триває. Дощ іде у значенні ллє. Дітки, згадайте багатозначні слова. Наприклад, ручка, так як ви мені приводили приклади. Ручка від дверей, ручка, якою ми пишемо, і ручка, яка тримає ручку, якою ми пишемо. Так, дітки? Самий простий приклад. Тож, попрацюємо з підручником, сторінка 48, перша вправа. Прочитай уривки з віршів. Ми спитали журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. Платон Воронько. Дітки, слово «земля». Зверніть на нього увагу. Воно виділене. Давайте ознайомимось із другим віршиком. Відшуміли поза гаєм щедрим колосом поля. Називається врожаєм те, що родить нам земля. Тамара Коломієць. Погляньте уважно на слово «земля». У якому значенні вжито слово «земля» у першому вірші? У першому вірші під словом «земля» мається на увазі наш рідний край, так? А у другому віршику? Земля у значенні звичайна земля, так, та, в якій щось росте. Але, скажіть, будь ласка, земля однозначне слово чи багатозначне? Воно зараз мало два значення. Ми тільки що в цьому переконалися. Адже в першому віршику йшлась мова про земля у сенсі як край, тобто наша країна, а у другому випадку земля – це ґрунт. Продовжуємо роботу. Трошки стомилися, давайте відпочинемо.
Арам-зам-зам, арам-зам-зам, озирнімся, наші друзі, тут і там, із гарною Настроєм, егей, умикай канал з любов'ю до дітей. Дивися і слухай, і повторюй разом з нами різні рухи. Арам зам-зам, арам зам-зам, помахаймо сонечку і небесам. Навшпиньки станемо отак, з-під долоні глянем небо на літак. Присядьмо в травичку, щоб напитися джерельної водички. Арам зам-зам, шелесть, шелесть, на дерева до землі вітрисько десь жбурляє листя до землі і несе листки великі і малі. Арам зам-зам, тупу-тупу йде рогата коза. А ну дивіться, діти, як лопотіти вміє крилами гусак. А ціпки в садочку по травичці жваво ніжками дрібочуть. Арам зам-зам, а на горбку умиває наша киця мордочку, а у барлозі міцно спить і хропе голодний і страшний ведмідь. А мишка, а мишка заглядає перелякано з-під ліжка. Арам зам-зам, арам зам-зам, пострибаймо і грибочки трам-пам-пам. Арам зам-зам, арам зам-зам, подивіться ось на того гарбуза. Поважно городом перевальцем ходить поміж свого роду. Арам зам-зам, протрімо скло, щоб краплинки, що на ньому не було. Змотаймо пряжу у клубки, а тоді упрімо руки у боки. Грайливо, поволі обертаймо наші тулуби під колом. Арам зам-зам, арам зам-зам, дай ну, друже, свою руку, ти не сам. Підскоком вбік туди-сюди, а тепер махни ногою, відведи направо, наліво. Повертаймося під музику красиво. Не сумуй, не нудься і не сиди. У долоні плескай, весело ти. Арам зам-зам, насолоджуйся смак. Під музику ти повтори з нами так. Арам зам-зам, арам зам-зам, озирнімося, наші друзі, тут і там. І з гарним настроєм, егей, умикай канал з любов'ю до дітей. Цікавий, чудовий, музично-танцювально-кольоровий.
Молодці! Відпочили? Продовжимо роботу з підручником. Завдання 2, сторінка 49. Складіть або пригадайте відомі вам речення зі словом «земля» в різних значеннях. Запишіть найкраще речення. Так, дітки, ану поглянули швиденько. Рідна земля і в жмені мила. Так, таке речення у нас: рідна земля і в жмені мила. Давайте з вами його запишемо. Посерединці написали вправа 2 та з абзацу красиво каліграфічним почерком записали «Рідна земля і в жмені мила». Тисніть на паузу.
Ставимо крапку і після крапки одразу продовжуємо писати. Як текст. Подивіться уважно. Земля має декілька значень. Земля у плані планета, земля мається на увазі країна, земля мається на увазі ґрунт та земля мається на увазі поле. Аж 4 значення. Давайте спробуємо скласти з ними речення. Наприклад, ми живемо на планеті Земля. У даному випадку ви записуєте з великої літери після крапки «Ми живемо на планеті», а далі Земля із великої літери, адже Земля має назву. Записуємо: ми живемо на планеті Земля. Земля – це назва нашої земної кулі. Тисніть на паузу, поставте крапку, записуємо. А давайте тепер у значенні ґрунт. З-під землі пробиваються зелені паростки. Так, підходить нам речення. Давайте запишемо. З-під землі. Дітки, з тире під. Так, пишеться через дефіс. З-під землі пробиваються зелені паростки. Тисніть на паузу. Тепер давайте в значенні країна. Ну, наприклад, давайте із минулого віршика, так, із першого сформулюємо. Рідна земля тире найкраща. Та ще й в кінці поставимо знак оклику. Рідна земля найкраща. У цих двох реченнях останніх буде слово земля з маленької літери. Рідна земля тире найкраща. Знак оклику. Тисніть на паузу. А тепер давайте земля у значенні поле. Ну, наприклад, золотою пшеницею заколосилась земля. Золотою пшеницею заколосилась земля. Земля також з маленької літери. Записали та поставили крапку.
Ми з вами записали речення зі словом земля у різних значеннях. Якщо у вас є свої варіанти, ви можете зараз натиснути на паузу, записати також 4 речення зі словом земля у різних значеннях. А потім, коли ви надішлете готову роботу, я її перевірю. Але це завдання за бажанням. Хвилинка спілкування. Я склав речення, у яких слово шапка має різні значення. У хлопчика гарна шапка. Дівчинка також має гарну шапочку. Та ні, я думаю, що в цих реченнях слово шапка має однакові значення. Але слово шапка може мати й інші значення. І в гриба є шапка на ніжці. Вона може бути коричневого, сірого, червоного кольору. Засніжену вершину гори інколи називають шапка. Я чув, як тато одного разу казав, що треба добре стукнути молотком по шапці цвяха. Тепер ти привів правильний приклад слова шапка з новим значенням. Молодець! Я зрозумів, слово шапка має різні значення, коли відноситься до одягу, гори, гриба чи цвяха. Дякую за пояснення. Завжди рада допомогти. Отак цікаво ми дізналися про те, що слово шапка має різні значення. Дітки, до речі, щоб визначити, скільки значень має слово, треба звернутися до тлумачного словника. Якщо ви не впевнені, обов'язково звертайтесь до тлумачного словника. Це дуже цікаво. Погляньте, вправа третя. Подумайте, які значення мають ці слова. Запишемо за зразком. Баба у значенні бабуся та снігова баба. Давайте спробуємо записати за зразком. Поставили посерединці у робочому зошиті, написали вправа 3. Вправа 3. Давайте за вами запишемо. З абзацу з великої літери записали крило тире. Крило тире. Запишемо зараз за зразком.
Записали. Взяти під своє крило. Взяти під своє крило. Подивіться на цей красивий знак. Крапка та кома. Одночасно крапка зверху, кома знизу. І одразу після цього знаку записали «затріпотіли крилами». Не як отут під цими висловом, а поряд затріпотіли крилами. Дітки, звертаюся до тлумачного словника. Крило має декілька значень. Наприклад, пташине крило, крило літака, крило судна, автомобільне крило, крило вітряка, крило будинку, ультраправе крило. Тепер запишемо про ручку. З нового рядочку та з абзацу записали «ручка». Які значення має слово «ручка»? Є дитяча ручка, письмова ручка, дверна ручка, диванна ручка, наприклад. Давайте запишемо словосполучення. Ручка тире. Взятися за ручки. Після тире з маленької літери записали взятися за ручки, крапка з комою. Самописна ручка. Записали. Далі у нас є слово голова. Також записали його з великої літери з абзацу. Голова є, дітки, дитяча голова, розумна голова, голова зборів, сільський голова, голова уряду, авторитетна голова, голова колони, голова капусти. Дивіться, аж скільки значень цього слова. Давайте запишемо словосполучення. Схилити голову, крапка з комою, як сніг на голову. Тисніть на паузу та запишіть. Вправа четверта. Прочитайте речення. Як ти розумієш значення слова «ніжка» в кожному випадку? Давайте ж з вами прочитаємо. Дитина вже почала ходити ніжками. Так, а яке тут значення має слово «ніжка»? Орган тіла, можна сказати, так? Ну, наша звичайна нога, дитина ними ходить. Наступне речення. Ми з дідусем полагодили стілець зі зламаною ніжкою. А тут яке значення має?
Стілець зі зламаною ніжкою. Це у значенні опора предмета, так, дітки? Ніжка від стільця. Наступне речення. На пеньку вмостилася ціла сімейка грибів на тонких ніжках. У даному випадку ніжка означає частина гриба, можемо так сказати. Так, у всіх випадках це буде слово ніжка. Подивіться, також має багато значень. Дітки, спробуйте самостійно одне з речень перебудувати на речення зі звертанням та записати. Наприклад, дітки, давайте спробуємо. У нас є речення «Дитина вже почала ходити ніжками». Давайте зараз перебудуємо. Будь ласка, записали посерединці вправа 4. Тисніть на паузу, хто не встигає. Так. Щоб зі звертанням. Як же ми звернемось? Так. Дитинко, ти почала ходити ніжками. Ми звернулися. Значить, з абзацу записали дитинко. Далі який розділовий знак? Кома. Обов'язково кома. Звертання завжди виділяється комою. Дитинко, кома, ти почала ходити ніжками. Крапка. Добре, перебудували. Домашнє завдання буде таке. Вправа п'ята. Запиши слова, підкресли ті, що мають кілька значень. Доведи, що це так. Погляньте уважно, вправа п'ята. Тож, дітки, ви записуєте всі слова, які вам подано. Всі слова отак і записуєте в оцей рядочок: язик, кома, новорічний, кома, вінок, кома і так далі. Потім берете олівець та підкреслюєте слова, які мають багато значень. Коли підкреслили ці слова, що ми робимо? Треба це довести. Ви запишете окремо з абзацу, наприклад, язик. Слово язик багатозначне, даю підказку. Ви записуєте з абзацу слово язик, пишете тире Та розписуєте значення. Зверніться до тлумачного словника. Що ж, урок підійшов до кінця. Оберіть відповідну цеглинку Лего. Всім дякую за урок, бажаю успіхів!